Лицьова гладь – це основа більшості візерунків. Вона формує гладке полотно з рівними вертикальними косичками спереду. Є два способи пров'язування: за передню стінку, так називаємо класичний спосіб, і за задню, який більше схожий на схрещене в'язання, але все залежить від того, як ви в'яжете виворітню петлю, і від того буде розташовуватись ваше в'язання. Тому я сьогодні пропоную вам розібратись в обидвох методах і обрати найкращий для вас метод. І давайте приступимо до в'язання петель за передню стіночку. Починаємо наше в'язання. Для в'язання лицьової гладі ми використовуємо спиці дві і наша спиця, на якій петлі ми переносимо в ліву руку, затримуємо хвостик, а спиця, в якій у нас нема, а наша робоча спиця в правій руці, якщо ви правша, це все звичайно. І починаємо в'язання. Першу петлю в будь-якому першому ряду я завжди пров'язую лицьовою петлею. Далі я не пров'язую петлі кромкові, я їх просто знімаю. Пров'язали кромкову петлю лицьову і починаємо. Наша стіночка, та, що до нас ближче, це передня, а та, що далі від нас, це задня. І дивіться, якщо ми петлю зараз знімаємо, ось, це передня, це задня. Якщо ж ви розвернете, то петля вийде перекрещена. Так як це перший ряд, воно не дуже помітно, але вже в більш дальніх рядах це дуже добре помітно. Пров'язуємо, заводимо спицю від себе в петлю, підхоплюємо ниточку і виводимо через цю петлю. Ще раз. Завели спицю від себе в петлю, підхопили кінчиком спиці ниточку, пров'язали, не поспішаючи. Чим більше ви будете так в'язати, тим легше ви натренуєтесь і зможете створити свій ідеальний виріб. І так, в'яжемо до кінця ряду, скільки у вас є петель. Дуже багато людей медитують над лицевою гладдю. І до цих людей я відношусь також. Я люблю в'язати лицеву гладь. Як правило, лицьова петля, вона є основою будь-якого в'язаного виробу. Ось так. Сильно не затягуйте петлі, бо вони будуть погано сковзати по спиці, але якщо ви їх дуже вільними зробите, то вони будуть злітати.
Зараз я вам покажу, як в'язати лицьові петлі за дальню стіночку. Для цього ми знімаємо нашу з вами першу петелечку і дивіться знову. Передня та, що ближче до нас, дальня та, що далі від нас. Бачите? Все залежить від того, як лежить петля. Ви дивіться, щоб петля була відкритою. Відкрита петля, якщо ви зараз ми зробимо, да, здавалось би, ну це ж в попередньому ряду було ж передня ось так лежала, то у вас петля вийде схрещена і буде не рівна лицьова гладь, а будуть схрещені петелечки. Ось так. Тут ми з вами заводимо спицю в ниточку, заходимо спицею в петлю, підхоплюємо нашу з вами ниточку і виводимо її через петлю. Ще раз. Зайшли, підхопили, вивели. Зайшли, підхопили і вивели. Ось так будуть виглядати рівненькі лицьові петелечки у вас. Таким чином просто в'яжемо до кінця ряда. Саме я в'яжу саме так лицьову гладь. Але лицьова гладь в багатьох випадках залежить від в'язання виворітніх петель. Ви можете зараз просто в'язати лицьовими петлями і тим самим <laughs> зв'язати платочну в'язочку, так називається, тобто коли ви по всіх сторонах в'яжете лицьовими петлями. Якщо ж, як я і зараз в'яжу і показую вам, це називається лицьова гладь, коли у вас ідуть впереді виворітні петлі, а ззаді йдуть лицьові петелечки. А зараз я хочу вам розповісти про найчастіші помилки і розповім, як виправити ці помилки. Зараз я буду пров'язувати для того, щоб ви ще раз бачили. Найчастішими помилками у в'язанні лицьової гладі це перекручені петлі. Якщо ви випадково пров'язали петлю за іншу стіночку, виходить неправильно. Зараз я вам спеціально показую, як ми в'яжемо за передню стіночку в'язанячка. Ось таким чином. А якщо ви візьмете перекрутите, ви візьмете за дальню, і у вас ось так вийде перекручена петля. І тобто перед вами вже не буде, бачите, не відкриті петлі, а будуть схрещеними петлями. Це найпопулярніший момент перекручення. Іноді між спицями додатково лягають петля або людина, наприклад, коли ви в'язали, тобто не дов'язали, не дотягли до кінця, наприклад, і у вас виходить ще одна додаткова петля. Тобто нитка лягає між спицями, Ось так, бачите? От. Наприклад, ви пров'язали лицьову, нитка так лягла, ви не помітили, зняли. Ось, бачите? Тобто ось таким чином або підхопили знизу. Буває, от підхоплюють от ці, ось так, підхоплюють ниточку з попереднього ряду. Буває також. Це також, щоб не формувати додаткову петлю. Далі занадто туго або занадто вільно. Важливо, щоб в ваших петлях спиця вільно рухалась, не була затягнута, ну і не злітали петлі, от як, наприклад, на цій першій петлі. Бо якщо вони будуть злітати, то буде не дуже-дуже зручно. Таким чином, щоб вивчити, як в'язати гарні лицьові петлі, потрібно лише трохи практики. Почніть з невеликого зразка і не поспішайте. Якщо петлі виглядають дивно, перевірте, за яку стінку ви в'язали. Дякую, що були разом зі мною. Якщо це відео було корисним, поставте йому лайк, поширте, щоб набагато більше дізналися про україномовний контент. І в наступному уроці ми з вами розберемо, як в'язати виворітні петлі.